Вже пізній вечір, не мав куди діти бетон, то дав ось сюди, щоб можна було сміттєвий бак е, легше спускати. Тут ще та бляха лишилася, на якій сьогодні тренувався. Тут той профнастил, який різав, і далі я ще доробляв, ремонтував оцей бетон і розробив забагато, вже темно, я працював з півтори години з фонариком, вже руки болять, все болить. І фонарик вже сідав. От встиг зробити цю сторону, повністю отут внутрішню сторону і половинку тут. А далі вже, вже і фонарик сів, і я вже підсів. От, от до цього місця доробив. Далі тут вже треба трошки пісок розчищати. А з тої зовнішнього боку, то вже зупинився, думаю, фонарик сідає. Отут стоїш, видно, як дуже скапує наразі. І треба, щоб той весь сніг розтанув до кінця. Ну тут ніби небагато ремонтувати, тут нема чого сидіти, мучитись під дощем. Все, зараз йдемо вечеряти, Юля пішла швидше якраз з моменту, як я сів за той фундамент і готує нам вечерю. Ще подивимось, може як стануть сили, то може зараз ще, ще в село поїдемо, тому що треба дещо і відвезти, і так заїхати. От десь такий план на сьогодні, то що якщо будуть сили зараз.